Крем такий, отут в неї. Ми з Джадою сьогодні на морі. Тут в неї такий жовтий, знаєте, мелатонін. Ну, tieni tu, tieni tu, Джада. Чуть-чуть ззаді, бо вона вже так, вона так вже на морі була багато разів, але отут ззаді вона слухає гарно. Vai, Джада, tieni. Чуть-чуть так вистачить. Aspetta. Anche qui, anche qui. Qui. Aspetta, aspetta, Giada. Оп. Ой, ой. Tieni, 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 tieni. Guarda qui. Troppa roba. Сонце, tieni tu, tieni, tieni. Сонце пече. Сонце пече. 50, 50 protezione. Attenta, attenta. Aspetta, Giada. Vai, basta così. Слухай, слухай, тут напереді, так от чуть-чуть, біля шиї, бо тут сонце пече саме найбільше. Тут що, дивися, там солодке їсть, і от її таке бруфольо вискочило. Такий бруфольо, от такий прищ такий. Тримай, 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 тримай. Угу. Окей. Дай лишимо в машині. Джад. Покажи, який ти крем маєш. Ми тут в лісі такому сосновому гарному. Дай. Basta così, mettiamo qui in macchina. Залишимо тут в машині. А я пізніше забуду віддати, то ліпше тут лишу наверха. Лишу наверха, то я пізніше забуду віддати їм. Йдемо на море. Джада, vieni. Vieni, попід ручку, ось так гарно. Сьогодні море не жартує, дорогі мої. Ви подивіться, яке воно красиве, бурхливе. Сьогодні море ось таке. Так гарно, так свіжо. В місті дуже горячо. Тут завжди така, знаєте, тепла прохлада, вологості зовсім нема. Взуття знімемо пізніше. Дай, Джада, йдемо dritto. Подивимося, яка вода. Вау! Ось море безплатно і не треба їхати в Кенію, не треба їхати. У!
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, все, пішли ми в воду. Вот это да! Все. У нас гумове взуття, резинове. У нас резинові туфлі, можна йти. Джада. Опа! Але ми зараз знімемо. Тому що краще масаж робити. Бачите, де вода зайшла? Вона зайшла аж сюди. А вона може так вдарити, що аж до крісла дійти. До тих, не до крісла, а до тих лежаків таких. Вау! Вау! Джада. Ti piace, Джада? Джада не говорить, Джада з аутизмом, хто мене бачить перший раз. Вона дуже мало говорить. Говорить, але дуже мало. Колись говорила більше. О, приємно, приємно. Вау. Вчора вона з мамою була після обіду теж на морі. Опа, bellissimo. Andiamo? Йдемо, подивимося, що моя внучка робить, бо там впереді моя внучка з моїм сином. Вони теж винаймають в першому ряді. Та зараз в першому ряді можна ще все вільно. Вибирай, де хочеш, можете поближче до води, бо дитина отут любить, моя Софія любить малювати такі сердечка. Ось тут дуже гарно малювати, бачите, воно таке тверде. О, опа. Пісок твердий, твердий, гарно малювати. Сонечко, сердечка, вона малювала великі cuore, piccolo cuore. Це після обіду, тому і мало людей. Для дітей радість.
Bacio. Affettuosa Giada. Ось така у нас дружба. Va bene, Giada? Трохи вітер, напевне, не буде нічого чути, як я говорю. А може, буде. Мені дуже так подобається, так свіжо, не горячо. Ідеально. Giada, ой, ой, non toccare qui, non toccare qui. Toccare qui. Non toccare qui. Ой, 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 ой. Forte, troppo forte, Giada.
Bellina.
Che ha detto, bellina? Attenta qui. Così. Opa. Vai. Ось такі мої, бачите, це в горах такі ходять, така марка. В Монтаню, якщо ви їдете, отакі спортивні, вони резинові. Вони вже у мене третій рік. Третій рік, дорогенькі мої. І вони дуже вигідні. Чому? Ви собі можете їх, бачите, ось тут, як ви хочете, ззаді вільно зробити, ширше, вужче. Тут одна ліпучка, друга ліпучка і напереді так само. Де вона є? А, от тут напереді. Ось тут. Ну, я не буду розкривати, бачите, ліпучки. Але дефект отих сандалів, тому що в мене 41 розмір. Як ви вже робите 41 розмір, то робіть оцю от верхню довгу. Тому що я закриваю ось до цього, тут в мене закінчується, і оце все некрасиве видно. Вони роблять ось ту, як вона називається, оту ту таку стрішу, той ланцюжок, той пояс такий короткий. Вони, напевно, один розмір роблять. На 40 такої довжини і на 36 такої одинакової довжини. Тому що жінка, яка має Джада, Мадонна, дивіться, дивіться, пішла. Джадо. Так, зараз сядь тут і Баніно що тобі скаже? Non si può, non si può. Тому що жінка, яка має 37 розмір, в неї така caviglia внизу має вузенька, а яка має 41 розмір, має грубшу ногу. Все-таки, Джада, siediti qua. Vai, vai, giù, giù, giù. Giù, Джада. Vai, brava. Але нічого, це вже в мене. Опа, attenta! Третій рік вони у мене. Така марка. Дуже вигідно в них ходити, тому що вони знизу такі тверді. А ще в мене є одні, що я купила м'якші. Я вам покажу вдома, теж такі спортивного, але вони такі більше, в тих воду можна зайти. У мене зараз нема інфрадіту, треба, як буде знижка, я куплю такі інфрадіти. А як будуть знижки, у нас в липні починають знижки бути. І я куплю гарні дорогі, ті, що коштували 40, за 20 євро. Бо я не хочу такі, ті, от, як вони називаються, сланці такі, знаєте, я не хочу такі купляти за 5, за 10 євро. То гума тверда. Гума тверда, і вона тисне в руку, в палець, руку не тисне, в пальці тисне. А я хочу такі дорогі. Якісь, знаєте, такі, ну, які попадуть мені. Як вони дорого коштують, а за 50% нижче купити, це означає, що вони якісні будуть. Бо за ці я заплатила 62 євро. То була маленька знижка, 10-15%. Dove vai? Vieni qua, Giada, vieni.
Patatine. Le patatine.
Ti parli? Patatine vuoi? Madonna, patatine estate. Ви можете собі представити, заговорила. Я маю воду для тебе і банан мама дала. От patatine estate. Ото, що вона, бачиш, знаєш, тут є бар, а її мама курить. І, бачите, купляє, patatine шкодять. Estate теж цукру багато є. Де в неї вода є? Зараз я дам воду. Attenta, Giada, stai ferma. Тут в неї є, зараз я дістану, що в неї є. Giada, vuoi acqua? Patatine, patatine це означає, як називається patatine? Не крекер, а Це сушена бульба така, як вони називаються по-українськи? Я не пам'ятаю. От така сушена бульба, бульба або там, ну, в основному з бульби сушеної. Як вони називаються? Зараз мені прийде. Банан пізніше буде, тому що банан, ми тільки на море прийшли, що вже зразу вона від обіду далеко. Та якби недавно пообідала, її купити треба, а банан пізніше. Як хоче, говорить мені patatine, patatine, estate, сигарети вона може сказати. Ну, сигарети вона так говорить, бо вона це слово знає. Вона не знає, що з ними робити, їй вони не потрібні, але вона чує, що йдемо сигарети comprate, aspetta, sigarette, sigarette, вона запам'ятає. Джада, bevi, dai. Ой. Джада любить на піску ось так сидіти, ноги так, як йога, скрещувати. Вона з дитинства так. Який вітер. Вже починає психувати трошки, бачите? Але їй проходить, то отак чуть-чуть, ні з того, ні з сього. Ось такий пісок у нас тут.
Джада так тихо сидить, і я зрозуміла, чому вона, тому що вітер. Вона в машині дуже тихо сидить, бо машина так, знаєте, туди-сюди, трошки ямів нема, але отак, знаєте, колише машина. І вона спокійна. І так само тут, отакий вітерець, бачите, її так заспокоює, тому що вона дитина з аутизмом, їй 32 роки, вона не дитина. Їй вже 32 роки. Вона просто так добре виглядає, такий в неї, напевно, я не знаю, затриманий розвиток, може, щось таке сталося. І тут вітерець, і він так її заспокоює. Бо як так зовсім така тишина, то вона не може сидіти. Вона ж, якщо така тишина, тишина, нічого не відбувається кругом, тоді вона рухається. Вона шуфляди відкриває, вона починає все брати зі стола, з мобілів. Просто їй це не потрібно. Вона от бере, ставить на місце, бере, ставить на місце. От дідо який з внучкою. А тут вітерець, і вона так трошки заспокоюється. Я їй так кремом намастила дуже багато, 50%. І я думаю, вона ніколи не загорить, як я так буду мастити кремом. А після обіду вже такого, як сонця нема, то можна було би тільки на лице крем трошки і все, і баста. На плечі не треба було. А я досить так добре намастила кремом, і вона така ще біленька виглядає. І знаєте, я замітила, тут жінок, сьогодні три жінки таких повних-повних замітила. Вона дуже сильно повних. І десь так під 35 років. Ноги такі вверху, а такі повні-повні. У мене ноги так якби не худі, але в два рази більші. Не то, що целуліт, а от такі, знаєте, аж так на коліна звисає, а так сильно-сильно. Ця пара. Він і вона. Худі, старшого віку, бачите, вони режим. Вони поїли в першій, все, і в сьомій, пів восьмої, другий раз будуть їсти. І ці жінки отакі повні під 40 років, я думаю, вони просто, знаєте, такі нещасливі люди. Як? Ну, не замужем, знаєте, може, з мамою живе, хлопця немає. І це залежність від карбогідратів. Карбогідрати — це залежність від муки, від піци, від макарону, від хліба дуже сильно. Мій син дуже багато всього мені покритикував мене, всього мені багато всього розказав. І я набрала енергію вести ще більше здоровий образ життя.
Мій син в основному, він сказав, що вони їдять багато протеїнів, багато всяких, ну, я вам вдома розкажу, тут такий вітер, багато зупів всяких, фасолі, чечі, дуже м'ясо мало. Більше такі всякі жири рослинного походження. Треба мені олію соняшнику і купити, яку він мені ще казав, соняшнику і з льону треба купити, і з того, із сімочок таких. З льону особливо. Він з льону, мені здається, казав, омега-3. Він настоював омега-3, щоб я купила. І так само у мене закінчився магнезію, дуже importante, я вже забула, я пила магнезію, завжди п'ю. І в мене магній, це по-українськи буде. Оцей магній мені треба на літо купити, особливо, якщо людина от потіє, магнію потрібно на літо. Так гарненько сидить, дуже спокійна вона. Так вона загоряє. Тут в неї такий цей прищик такий гнійний. Цей прищик, він на сонці сховається скоро.